Доброго дня, дорогі мені душі, мене звати Сафоя, я є провідником світла, моє духовне ім'я означає дух, що приймає тебе. І я рада вас вітати в моєму просторі і рада вас вітати в дуже незвичній темі. Ми будемо, бачите, говорити про поклони. Я вже сижу на землі, тому що ми будемо поєднувати істину мого серця, це так, скажімо, як практи-, як теорія, перепрошую, і з практикою будемо трішечки, буду трішки вам показувати певні моменти. Чому я вибрала таку тему? Почнемо з того, що для деяких душ, мені здається, взагалі це буде такий <laughs> ввідний, я б сказала, ввідне відео, яке взагалі вас познайомить з тим, що така річ, в принципі, існує. Так, для когось однозначно буде важливо звернути на це увагу. Для тих душ, які вже трошечки просунутий мають рівень, скажімо так, я думаю, що е, я е, <laughs> дам вам таку певну базу, так, інформативну, ви пропускаєте її через своє серце, тому що це е, будуть знання мого серця, це є в тому числі так, моя практика, не просто теорія. Ви мене, думаю, хто довго зі мною вже дивиться мої відео, ви знаєте, я завжди все прикріп, підкріплюю, не, не тільки просто знаннями теорію, я підкріплюю саме практикою, моїми е, якимись ситуаціями, так, життєвими, життєвими прикладами. І от, власне, що в майбутньому, яке ще поки що так далеко, але кожного дня ми з вами якісь кроки робимо, правда, до цього, ми з вами будемо групуватися в групки. Зараз у нас з вами трішки інший період. Ми з вами, кожен в тій чи іншій мірі, так, в періоді своєї священної самотності. Більшість душ одночасно їм хочеться бути, скажімо, такими відособленими, так, окремими. Зараз взагалі дуже важливо не розпорошуватися, хоча інформаційний простір пропонує дуже багато всього, на, на, до кольору, до вибору, знаєте, різного всього, але е, старайтесь дуже сильно не розпорошуватися, бо ви віддаєте свою енергію всюди і потрішки, в результаті нікуди. Краще зробити так фокус, там, умовно, два-три напрямки для себе, два-три джерела. І от ми з вами зараз в процесі, коли в кожного ще й свої трансформації, так, це все дуже енергозатратно. Ми з вами зараз кожен набуваємо того енергетичного стану і рівня, з яким уже в майбутньому, коли ви зустрічаєтеся з душею, то ви зустрічаєтесь не для того, просто щоб поговорити, пообніматись, так? А от, власне, це йде вже як акт творіння на рівні двох душ і акт служіння, навіть так можемо сказати. Це ще трошечки буде попереду. Так, це зараз теж е, стаються такі <laughs> випадки, ситуації потихеньку, але це ще поки що дуже спорадично, поодиноко. В майбутньому це буде набагато більш розповсюдженіше. І в деяких таких зустрічах матиме місце поклон. Найперше, найважливіше, <laughs> найперше, що хочу сказати, з чого ми з вами починаємо? З того, що дуже, дуже сакральне дійство, таке як поклон енергетичний і фізичний, він повинен вами здійснюватися із душі. Тобто я роблю поклон іншій душі не тому, що це дуже там красиво звучить, чи тому, що мені дуже сподобалася ця ідея, ця практика. Е, не знаю, що там ще від розуму якесь може бути, так, такі якісь ваші просто уподобання цього. Е, за мої вісім років у мене було двічі, що я хотіла поклонитися душі. Тільки два рази. Е, це стан, знаєте, от знання, хто вже знайомий з станом знання, коли ти просто знаєш. Е, в двох випадках, знаєте, мене просто <laughs> наче гнуло до підлоги. Мені хотілося, от, розумієте, буквально на коліна стати, так, і здійснити поклон. Пам'ятаємо, що в нас з вами повинна бути дуже сильна повага до вищих сил, так, до вищих енергій, вищих аспектів. Ми їх не використовуємо, ми їх не юзаємо, ми їх поважаємо. І ми з вами, можна навіть сказати, в такому більш пасивному стані, так, коли верхні потоки <laughs> проявляють готовність якось повзаємодіяти. Тобто в цьому випадку теж це не є бажаннями вашого его, розуму, уподобань, це є бажання вашої душі. Це бажання дуже важко сплутати, тому що воно настільки всеохопне на рівні єства вашого, так, що ви от, <laughs> вас щось буде просто нести. І рухи в тому числі так будуть теж відбуватися поза вашим розумом, руки знають, куди себе покласти, так ви знаєте, як поклонятися. Сказати, що є якийсь певний, знаєте, один шаблон, який я зараз вам подам, і ви всі будете по ньому здійснювати це сакральне дійство, такого немає. В моєму випадку перший поклон і другий поклон з різними людьми, вони відбувалися по-різному. Тут, бачите, я вас підштовхую до того, що ви повинні помаленьку вчитися. Ви повинні вчитись собі довіряти, повинні вчитись себе відчувати, довіряти тому, що вам приходить, і довіряти вищим силам в тому числі. Як відчуваєте, як повинно відбуватися? Поклон може відбуватися на рівні зустрічі душа-душа, так, коли ви зустрілися з іншою людиною, і може відбуватися на рівні ви, як душа, і е, верхні потоки, так, потоки богів-богинь, вищих різних-різних аспектів. Давайте ми поговоримо е, просто про певні моменти, які прийшли мені як знання, і е, вони є е, загальними. Вони є точно загальними для всіх душ. Так, це такі певні е, точки <laughs> важливі у фундаменті цієї енергопрактики, які є загальними для всіх. Вони є основоположними, і тому що вони випливають з того, як працює енергія, по яких правилах. Отож, поклон з вами ми здійснюємо, починаючи з підготовки себе. Як ми з вами себе підготовляємо? Найперше, що потрібно, ви повинні налаштуватись на себе. Тут я маю на увазі, що ви повинні зібрати себе докупки. Так, в нас є з вами чоловіча частина, чоловічий наш потік і наш жіночий. Пам'ятаємо, нагадую, чоловічий – це правий, жіночий – це лівий. Тут зараз ми з вами з'єднаємо ці дві частинки чоловічого жіночого в жесті, який, думаю, багато хто впізнає. Отже, ми з вами почнемо з того, що ми налаштуємося на нашу чоловічу, так, праву частину, тобто на наше чоловіче начало. Ми відставляємо руку в сторону, налаштовуємося, налаштовуємося, так, і піднімаємо потихеньку руку вгору. Паралельно ми налаштовуємося на наш жіночий потік, на жіночу частину ліву, також відводимо руку в сторону і ментально, можна навіть так сказати, хоча ми розуміємо, що це на рівні енергії, енергетично ми їх починаємо з'єднувати. Що саме ми робимо? Ми їх з'єднуємо. І як думаєте, чому ми з'єднуємо їх тут, над головою? Спочатку. Тому що, що в нас під долонями з'єднаними? Правильно, коронна чакра. <laughs> Після цього ми з'єдналися так в єдине. Ми опускаємося До рівня ажни. Чому ми опускаємося до рівня ажни? Тому що це наша чакра, так, яка бачить і істину в тому числі, але яка бачить енергію. Символічно так це показує те, що я бачу тебе, і я бачу твою душу. І після цього на рівні серця. Тому що в серці живе, в анахаті живе безумовна любов. Тобто, як розумієте, це намасте, це є жест намасте. Він насправді надзвичайно, надзвичайно має сакральне значення. Дуже багато хто його просто, знаєте, відтворює на якихось йога-курсах. На жаль, мало де взагалі пояснюють, що він означає. Це надзвичайно, надзвичайно, ще раз повторюся, бо глибина, там можна, мабуть, знаєте, копати, в тому числі в сакральну геометрію, яка закладена в жест намасте і в жіночий чоловічий потік, як це працює на вищих рівнях в співтворчості з сакральною геометрією. Це ми так з вами почерпнули тільки з, <laughs> з вершочків. Отже, нагадую ще раз, давайте я вам відтворю спочатку, так? Ми з вами налаштовуємося на себе, повністю концентрація, вся увага йде в середину себе. Так, ви є свідомість, і в цю середину, всю, в цю свідомість в серединку ви йдете своєю увагою. Так? Налаштовуєтеся на праву частину, відставляєте руку в сторону, потихеньку піднімаєте, тобто ви активуєте свою чоловічу частину. Паралельно відставляєте ліву руку в сторону, активуєте жіночу частину. Це два зараз потоки, так, вони з'єднуються вгору, вгору, вгору. З'єднали. Відчули коронну чакру, об'єднали їх, обвінчали коронною чакрою. Так, це на рівні е, божественного жіночого і божественного жіночого. Сьома чакра. Приставляємо до нашої ажни. Тобто ми з вами виражаємо повагу на рівні духа і на рівні серця. Ми показуємо, що ми душу поважаємо, ми її бачимо і ми душу любимо. Так, це ми з вами так зібрали себе докупки. Ми з цього починаємо. Але помітьте, так, в цьому моменті вже є спрямованість на ту душу, з якою ви зустрілися, якій будете здійснювати поклон. Так, вже такі початки, можна сказати, поклону, вони, оці енергопрактики високої, вони вже закладені. Тепер наступний момент, також дуже важливий.
Поклон може здійснюватися декілька разів. Це, скажімо, як, як по ваших відчуттях воно може відбутися, як, як от відчуваєте, скільки разів потрібно поклонитися. Що дуже важливо, я розумію, що в декого проблеми зі здоров'ям, тяжко поклонятися, так, в когось дуже таке непластичне тіло, але, звичайно, що робите в міру того, наскільки тіло вам дозволить. Що тут важливо? Точно два рази поклон повинен бути здійснений. Чому це є мінімум? Тому що ми знову будемо відштовхуватися від чоловічого і жіночого. Тут важливий момент. Це я маю на увазі в контексті, якщо зустрілися чоловік і жінка. Не чоловік-чоловік, жінка-жінка. Так? Тут виходить, що коли це одностатева така зустріч, так, чоловік-чоловік, жінка-жінка, це виходить, що ви належите до одного і того самого потоку. Зараз я поясню, що я маю на увазі, до чого я веду. Тут ми маємо на увазі зустріч, коли є чоловік-жінка, і коли ви контактуєте з вищими потоками, от, наприклад, ви жіночий потік, до вас приходить Бог, так, саме чоловічий потік. В цьому випадку, так, коли різне зустрічається, ви перший оцей поклон з двох, який має бути здійснений, ви, він має бути здійснений через простір цієї душі чи того Бога, з яким ви контактуєте. Що таке я маю на увазі під в просторі? Тут будуть важливі наші руки. Тут будуть важливі наші руки. Пам'ятаємо, що, знову ж таки, права частина – це чоловіча, ліва – це жіноча. Ми з вами будемо використовувати руки і будемо їх ставити в певному порядку. Тобто, зараз я вам покажу, вам, я надіюсь, добре видно, так? Коли ви ставите, наприклад, ліву руку зверху правої, так, то означає, що ми входимо в потік, в простір жіночого, тому що так воно зверху, воно накриває. А, наприклад, чоловіче, воно тут під низом, так? Тобто воно тут в такому, <laughs> можна сказати, під становищі. Так? Тобто це простір зараз жіночого. Ви міняєте позицію рук, ми входимо в простір чоловічого. І нагадую, перший поклон ми здійснюємо з простору того, кому ви поклоняєтесь. Це в тому числі так, теж таке певне смирення. Ми спочатку поклоняємося душі чи потоку.
Потім будемо вже з нашого поля. Якщо ви, наприклад, жінка, от умовно прийшов, давайте згадаємо Шиву, то я розумію, це чоловічий потік, і так, права рука, вона буде зверху. Що важливо, ми кладемо ручки в такому положенні на підлогу і кланяємося. Але дуже важливим є доторкнутися лобиком, тобто нашою ажною лобною чакрою до нашої долоньки в такому, в такій позиції. Тобто ми кладемо руки і ми поклоняємося. По тривалості, до речі, як ви відчуваєте, може бути, що ви там на три секундочки, і знову ж таки, я розумію, що не всі, не всі тут суперпластичні йогіни, і декому просто фізично тяжко е, бути, наприклад, довго в такій позиції. Я пам'ятаю, що коли до мене <laughs> прийшов Шива, я пам'ятаю, що записувала велике відео про новий етап переходу, так, і я там говорила про нього, що він дуже зараз є важливим, саме як е, свій, його аспект як Шанкара чи Шанкара, так само милостивий Шива, щоб всі трансформації, які від нього нам приходять на рівні країни, планети, щоб він через свій аспект милостивий теж здійснив, щоб це не було надто, знаєте, для нашого розуму так просто апокаліптично. Я купила великого Шиву для себе, так, такого величенького, високого, і вімкнула мантру. І я думала, що в мене будуть там поклони декілька разів і так далі. Я поставила руки, так, я поклонилася. Мантра тривала, пам'ятаю, тридцять вісім хвилин. Всі тридцять вісім хвилин я просто сиділа так, в такій позиції. Я поклала руки, схилила голову, так, з'єднала енергопростір чоловічого потоку саме Шиви, з'єднала своєю е, ажною лобною чакрою. І я отак пролежала тридцять вісім хвилин буквально. Е, не, не, не скажу, що мені було простенько, звичайно, але, розумієте, коли ви входите в певний простір енергетичний, так, коли це не від розуму, а коли це прям от потік вмикається, енергія просто згори по вашій чакральній системі, знаєте, як водоспад, іде, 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 ви це відчуваєте, бо в цей момент тіло гуде.
Скажімо, в цей момент якісь певні незручності в тіла, вони мені навіть не дуже були важливими. Такі от, знаєте, щирі поклони, довготривалі по відношенню до, до людей поки що в мене не було. Це от такі довгі поклони, це було на рівні поки що тільки богів і богинь, і поки що найдовший був Шиви. Ну, Шива у всій його прекрасності і величі. Ви повинні відчувати в моменті, питатися в себе, як відчуваєте. Немає, знаєте, таких супер єдиних правил, немає якогось супер єдиного шаблону. Є певна заготовка, назвемо її так, певна така заготовочка, міні-шаблон. І от від нього ви вже можете відштовхуватися, тому що це певні, знаєте, нерушимі правила того, як діє енергія на високих рівнях. І це однозначно повинно бути. Все решта залежить від того, який Бог богиня прийшли, з якою душою ви контактуєте, хочете поклонитися. Ми з вами повертаємося, так? Перший поклон ви здійснюєте до того потоку Бога чи богині, або, наприклад, якщо це людина в випадку, якщо вона так протилежної статі. Ви здійснюєте його для людини. В цьому ви виражаєте смирення, повагу, і ви показуєте, що в цей момент немає вашого его. Так? Тобто ви в цей момент ставите на перше місце цю людину чи цей потік Бога-богині. Взагалі поклони, вони такі, знаєте, є дуже-дуже важливою практикою, запобіжником, власне, от, знаєте, нашого его. Ви, думаю, помітили, що деяким людям дуже тяжко, не те, щоб поклонитися, <laughs> там тяжко інколи людині вибачитись, так, якщо вона була не права. Це наше его. Йому хочеться бути правими, правда? І <laughs> хочеться, щоб йому поклонялися, не то, що воно комусь буде поклонятися. Ось. Тобто, і в випадку, повернусь, якщо ви з потоком протилежним по своїй статі, другий поклон уже йде в вашому просторі. Так? Тобто ви кладете, якщо ви жінка, наприклад, то ви кладете ліву руку згори, ви входите так в простір свого потоку жіночого і знову поклоняєтеся. Для мене є так, що коли я з'єдную лобну чакру ажну з потоком, чи своїм, чи не своїм, ну, в мене бажання, знаєте, лежати і лежати. <laughs> Я би лежала. <laughs> Якось, от, не знаю, це, це, мабуть, можливо, чисто таке моє. От, Для мене дуже приємне, знаєте, відчуття, саме енергетичне відчуття, коли е, оцей момент з'єднання, в цей момент для мене дуже сильно йде енергія. Я прям відчуваю її, і це дуже така коктейль просто. Це і любов, це повага, що, по суті, одне й те саме, так? Але це такий коктейль, який, знаєте, там все ніби любов, але це по факту багато відтінків цієї любові, такі, знаєте, напівсмаки якісь, напівтони смаків енергії. І це надзвичайно приємно смакувати. Мені дуже подобається цей стан, що моє его не протестує, так, його нема в цьому моменті. Я от просто поклоняюсь, і в мене враження, знаєте, що я купаюся в любові. Трішечки я додам бекграунду, контексту до цієї теми з мого минулого. Мені з дитинства дуже імпонує концепція ввічливості, етикету взагалі. І в свій час, коли потрібно було вибирати, куди йти вчитися, мене от потягнуло, так склалися обставини, мене потягнуло в Азію. Ви, думаю, розумієте, так, що там є певна культура, Японія, Корея, Китай, культура поклонів. І я пам'ятаю, що коли я була в цьому егрегорі, так безпосередньо туди, коли поїхала, мені імпонувало. Мені здавалося, що я зараз знаходжуся в дуже природньому для себе середовищі, що коли ти бачиш людину, ти поклоняєшся. Так, там поклони не до землі, <laughs> так, це такий спрощеніший варіант. І, як розумієте, самі народи, вони давно-давно вже забули, в чому взагалі сакральність поклонів. Це в них залишилося на рівні такого більш звичайного земного етикету, але, бачите, душа моя по резонансу, по любові до, до цього, вона якось притягнула такий земний досвід. І я пам'ятаю, що навіть коли я приїхала, повернулася сюди, я ще по рефлексу, мабуть, два тижні, коли я заходила, наприклад, в магазин, я по рефлексу е, <laughs> схилялася, люди дивувалися, не розуміли, що я таке роблю. Е, для мене, знаєте, от чим, чим дуже корисно кудись їхати в інші країни, в інші егрегори ментальні. Е, звичайно, що кожен егрегор має якісь свої мінуси, звичайно, але і є певні речі, знаєте, це як пазлики. Ви берете з кожного егрегору те, що в нього в плюсі, яке вам буде дуже-дуже корисним. Оця от практика поклонів, навіть, знаєте, просто навіть там <laughs> не до підлоги, звичайно ж, але просто хоча б схилитися, Я вважаю, що було би дуже корисно перейняти нам. Хто зна, я, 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 як складеться майбутнє, що там буде, можливо, ми з вами цей момент, так, такого азіатського звичайного поклону, можливо, ми його переосмислимо колись, і, можливо, загалом практика поклонів, вона буде дуже звичною в майбутньому, так, коли душа душі просто поклоняється в любові, без ні одної капельки его. Абсолютно просто з любові, просто із всеосяжної любові до цієї так світлої, живої, живої істоти, яка знаходиться перед вами. У будь-якому разі, душі, я заохочую вас так піти в цю тему, дослідити для себе, поклонятися. Дуже важливо поклонятися чоловіку перед своєю жінкою і жінці перед своїм чоловіком. Так, це такий певний союз уже душ на певний тривалий час. Це не одноразова зустріч. Важливо поклонятися стільки, скільки будете відчувати потрібно. Відчуваєте, не знаю, <laughs> що от хочете сьогодні, і через два дні, можливо, захотіли, і через три дні захочете, поклоняйтеся. Це надзвичайно важлива річ, так, дуже сакральна. Трішки пізніше будемо з вами, можливо, уже більш глибше, ще глибше в це пірнати, що там стоїть <laughs> за, за сакрального, саме, саме на рівні сакральної геометрії, так, що там стоїть, що там заховано в цих поклонах. І ще багато гарної такої просто божественної інформації в цьому є. Я поки що ділюся з вами, так знаєте, по готовності простору, по тому, як я відчуваю, так, до чого простір готовий, і в, в узгодженні, звичайно, що з Богом, так, що він дозволяє розповісти, що ще йому краще бачити, так, йому краще видно, звичайно, до чого простір готовий. Навіть на такому рівні, те, що я сьогодні розказала, було б дуже прекрасно, щоб душі один одному поклонялися, тому що, от, знаєте, навіть оцей момент, коли ви провідчуваєте свій чоловічий потік, жіночий, коли ви переходите в або ваш жіночий, або чоловічий простір при поклоні, потрібно розвивати оцю чутливість, так, до енергій, які відбуваються, які проживаються в цей момент. Це теж певна дорога, яка повинна бути пройдена. Тому я була дуже рада поділитися. Я дуже надіюсь, сподіваюсь на вашу мудрість в розумінні на рівні серця, так, про відчутті цієї теми, що тема важлива, тема сакральна, тема, яка вимагає до себе поваги, поваги до інших душ. Так, це не просто ще один якийсь там класний інструмент духовності. Це надзвичайно важлива річ. Буду рада, якщо ви для себе це так початково відкриєте і будете в подальшому досліджувати глибину. Тому що ви, от, якщо підете в це, в цю таку практику, скажімо, ви з часом побачите, а там щось ще глибше є. А з часом зрозумієте, ще глибше щось є. Тобто там насправді дуже всього багато. Ви побачите різні рівні, <laughs> на якому можна робити поклони. Цього всього там дуже багато, але про це вже будемо трішечки пізніше говорити. Я була дуже рада <laughs> на рівні душі, на рівні серця поділитися цією інформацією з вами. Дуже надіюся, що вона вас збагатить внутрішньо і збагатить ваші відносини з тими душами, так, з якими ви зараз поряд, і з тими душами, які можуть поклонитися вам взаємно, так, з розумінням повної такої глибини того, що ви в цей момент робите один по відношенню до іншого. На цьому буду завершувати. Попереду тільки світло.